З 16 по 23 грудня у Кам'янському проходив фінал чемпіонату України з шашок-64 серед чоловіків та жінок. Подія відбулася за підтримки Кам'янської міської ради, міського голови Андрія Білоусова та громадської організації “Бджола”.
Завершується фінал чемпіонату України з шашок-64, який символічно завершує змагання в Україні шашок. Став таким акордом гучним і підсумком. Ми дуже вдячні всім спортсменам, які приїхали до нас у цей військовий час. Міська влада, Кам'янська міська федерація, Національна федерація шашок України зробили все, щоб всім спортсменам тут було приємно, затишно, і вони могли вести справжню спортивну боротьбу.
До змагань долучилися 20 спортсменів, 10 чоловіків та 10 жінок з 9 областей нашої країни. Серед них імениті шашкісти, багаторазові чемпіони світу, міжнародні та національні гросмейстери. Протягом тижня вони розіграли по 3 комплекти нагород у класичній грі з повним ігровим контролем часу, бліці та рапіді.
Чемпіонат пройшов у дуже такій неймовірній боротьбі і виграв найсильніший спортсмен, представник міста Миколаєва, це Матвій Колесніков, який у фіналі змагань, який тривав понад 6 днів, став першим серед чоловіків. Ну і приємно, що кам'янчани не пасли задніх, і серед жінок перше місце посіла представниця міста Кам'янське Олена Коротка, і вона відзначилась двома золотими нагородами і однією срібною.
Переможниця Олена Коротка відверто ділиться, дещо втомилась у напруженому графіку, але загалом результатами задоволена.
Найсильніші жінки України. Турнір був дуже потужний, 5 гросмейстерів. Змагання проходили в складної такій атмосфері, в боротьбі. До останнього туру було під питанням, да, призове місце. Там вдача мені посміхалася, тому я стала чемпіонкою. Також я виграла швидкі шашки і сьогодні я друге зайняла в бліц. Я вважаю, непоганий результат.
Олександр на чемпіонат прибув із Києва. На змаганнях виборов 2 медалі, одна з яких найвищого гатунку. У шашках спортсмен вже майже 40 років.
<laughs> Хвороба на все життя. Якщо тобі сподобалися шашки, і ти пішов цим займатися серйозно, то вже навіть незважаючи на якісь там тривалі перерви, якісь, може, вимушені перерви, але все одно ти залишаєшся в шашках і час від часу, якщо є можливість, якщо є змога зіграти, то залишаєш все, <laughs> збираєш сумку і їдеш на турнір.
Є чим пишатися й молодим спортсменам. Наша знайома Аріна каже, організація на вищому рівні. Дівчині було цікаво, знає над чим далі працювати.
Для мене надзвичайно цікавий чемпіонат був, класична, швидка та бліц. Це було надзвичайно цікаво для мене. Взагалі я задоволена цим чемпіонатом.
Провели його дуже класно, я його дуже чекала. Зараз я рада, що могла в ньому брати участь. Велика подяка організаторам за цей чемпіонат.
Віце-президент Національної федерації шашок зазначає, було честю для Кам'янського приймати інтелектуалів, справжніх зірок сучасного світового спорту. Це і приклад для молоді, і гідні суперники для наших досвідчених спортсменів.
Національна федерація шашок України, і мені дзвонив особисто президент федерації Анатолій Яценко, передає привіт всім кам'янчанам, передає подяку міському голові Андрію Білоусову, управлінню молоді та спорту, його керівнику Анатолію Вашині за блискуче організовані два фінали чемпіонату України. Бачимо, що вже жодне місто не зможе претендувати на проведення змагань, коли є Кам'янське.
Переможці та призери чемпіонату отримали грамоти, медалі і солодкі подарунки. А Кам'янське іще раз підтвердило статус столиці шашок.